Вітання від Kozak_harps. Сьогодні буде на огляді цікавий екземпляр е, дримба. Е, скажу наперед, це, е, скажімо, музейний екземпляр. Е, це стародавня дримба, це знахідка мої знайомі. Розкажу предісторію. Був я е, в Одесі, проводив майстер-класи там на різних фестивалях. Ну, на одному фестивалі «Чорноморський степ» і потрапив ще в декілька музеїв. Археологічний музей провів майстер-клас, шукав там теж стародавню дримбу, не знайшов. Потім проводив майстер-клас, познайомився з людьми цікавими. У них кав'ярня, музей «Стара Одеса». Посилання, якщо вони є в Ютубі, я залишу в описі. Ми розговорилися, вони теж на різних, скажімо, торгівельних майданчиках старовиною шукають різні експонати для свого музею, які пов'язані з історією Одеси. Я теж запитував про дримби, нічого ми не знайшли в історії Одеси про дримби. Ну, пошуки будуть тривати, я їх зацікавив цією ідеєю пошукати в їхньому регіоні, якось що пов'язано з цим інструментом. І в той же день після майстер-класу власник саме цього музею кав'ярні сказав, що от я на одній з антикваріатній, скажімо, майданчику по торгівлі різними речами старовинними знайшов дримбу, стародавню дримбу. Ну, так, датованого чіткої нема дати, коли її знайшли, але є така поверхнева інформація, що ця дримба з Київщини і приблизно часів Київської Русі. Не знаю, наскільки це правдива інформація, не знаю, наскільки вона дійсно відповідає дійсності. От, буду перевіряти. Зараз теж я познайомився з людьми, які мені допоможуть ідентифікувати цей інструмент, можливо, якийсь хімічний аналіз заліза, можливо, хтось ще щось підкаже, як дослідити дату створення цього експонату. І зараз я вам його покажу. Тому, а, і предісторія така, що е, ми, він знайшов цей чолов'яга і сказав: о, ти дримбар, тобі цікаво, я тобі його, її придбаю і вишлю. І ось вона до мене приїхала. Е, зараз я вам її покажу, буду намагатися так, щоб ви побачили і якось роздивилися.
Так, я не знаю, чи видно. Ось я буду якось отак от робити. Дивіться, який розмір. Це розмір на дві фаланги. Ну, це десь, якщо... А як же ж вам показати? О, на дві фаланги. Десь, ну, п'ять сантиметрів. Ось такий інструмент. Як вона зберіглася. Язичок, звісно, від іржавів і відвалився, тому що він в самій цій рамці саме тонкий метал. Ось як вона виглядає, так прокручу вам, як вона зберіглася. І от мені цікаво саме, який же у неї вік. Якщо це часи Київської Русі, це, це досить цікавий експонат. О, цей експонат поки що залишиться у мене, в музей я не буду передавати. Буде хоч один старовинний, я зроблю для нього якусь скриньку для майстер-класів, буду знайомити людей, показувати стародавній інструмент. Ну і хочу все ж таки зрозуміти, де, коли і як його зробили. Можливо, я ще зроблю, е, спробую виковати е, по цим розмірам і формі приблизно такий же самий, щоб відтворити, е, я не знаю, як це називається, не копія, репліка, е, щоб зрозуміти, який приблизно міг би бути у неї звук. Отакий експонатик. Тому тим, хто досліджує дримбу, можете писати в коментарях, може хтось десь щось бачив в музеях, е, подібні речі, але вони, можливо, були підписані якось інакше. Ну, тобто якась там защіпка, заколка чи якийсь ще предмет, який не змогли ідентифікувати історики саме, що це таке. Чому? Тому що коли я в музеї запитував на Одещині, і взагалі про дримби багато, ну як багато, з тих, де я був, це не так багато <laughs> насправді, музеїв, деякі просто не знають про інструмент. Ну, тобто вони не ціка-, ну, не зацікавлені, я не знаю, не то, що там я їх хочу образити, вони просто не, не, ну, настільки забутий цей музичний інструмент, тільки зараз він, скажімо так, відроджується, і я от приймаю активну участь в його відродженні.
Хочеться все ж таки, щоб про нього більше ми дізналися, де, як він з'явився, як він в нашій країні з'явився, його історію, етимологію слова дримба чи варган, тому що хтось каже, що це, ну, ті орки з Запорєбріка, вони ж то кажуть, що це русський варган, хоча самі все вкрали у всіх інших культурах, а якщо ми копнемо глибше, то варган і від слова варги, варгати, варги – це вуста старослов'янської, стародавньослов'янської, не знаю, як правильно. Варги вуста, варгати промовляти, тобто щось пов'язане з вустами, з речовим апаратом. От, і, і виходить, що варган саме це все ж таки наша назва, а вони, як і Київську Русь, і Русь, і хочуть собі вкрасти. Тому я цим дослідженням і займаюся, що не тільки дримба, це більше назва, вона схожі є назви, до речі, це Закарпаття, там дримба, потім Польща, друмла, якщо не, не помиляюсь, Дрембе, друмла, там Угорщина, Доромб, Друмле, і через др. От вони от якось так, і от той регіон виходить, то частково е, європейська частина, скажімо так, України і взагалі от в тому напрямку, рухаючись туди ця назва. Ну, звідти, можливо, прийшло, можливо, від нас туди пішло, ще не, невідомо, звідки воно. Тому такий експонатик, кому цікаво, буду досліджувати далі, які будуть у мене новини по цьому, датування, буду знімати ще відео і викладати. Так що досліджуємо дримбу разом. Цікаво, наскільки вона стародавня і коли вона з'явилася. У мене ще є питання до істориків, археологів. Чи козаки грали на дримбах? Мені здається, що грали, але чомусь це, це дорелігійний інструмент, і його, напевно, коли з приходом релігії трішки приховали. Чому? Ну, це я теж досліджую, бо шаманізм і характерництво, мольфарство – це така магічна історія, це е, обрядові там такі речі відбувалися, і вони дуже не подобалися всяким релігійним конфесіям. Тому питання залишається відкритим з приводу козаків і саме дримбарства, бо на кобзах грали, а це старода... дрівніше, ніж струнні інструменти. Тому Досліджуємо разом, доєднуйтесь до моєї спільноти, скажімо так, дослідників дримби. Ну і далі буде. З вами був Андрій Козаченко. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!